тридцяте жовтня. Бути здоровим. Чудеса Христа записані для нас, щоб ми могли повірити в Нього і, увірувавши, знайти життя в Його імені. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Івана двадцять тридцять один. Тому, коли ми читаємо про багато цікавих обставин, пов'язаних із зціленнями, то не повинні думати, що вони стосуються виключно тих осіб, яких було зцілено, але маємо навчитися з них, чого можна очікувати, коли самі приходимо до Ісуса по допомогу в час потреби. Люди, які отримали Його благословення в Юдеї та Галілеї, виявляли багато рис, які ми вважаємо притаманними людській природі нині. І ми можемо дізнатися з їхнього досвіду, як Спаситель чинить з нами в подібних обставинах. У п'ятому розділі Євангелія від Івана ми читаємо про чоловіка, який страждав на недугу тридцять вісім років. Він дуже прагнув визволитися від своєї хвороби і з цією метою лежав біля купальні Віфезда. Час від часу вода в ній збурювалася. І тоді хворі люди, які скупчувалися навколо купальні, поспішали першими увійти у воду, щоб отримати зцілення. Коли Ісус одного суботнього дня проходив повз це місце, то побачив цього чоловіка і, знаючи, що той вже довго перебуває в такому стані, запитав його: «Хочеш бути здоровим?» Івана п'ять шість. Зверніть увагу, яку відповідь сповнену відчаю дає цей чоловік. «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушену воду, до купальні всадила мене, а коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Він щиро бажав бути зціленим, але бачив один можливий шлях до цього, щоб якась людина заглянулася над його безпорадністю і дочекалася слушної нагоди допомогти йому увійти у воду. Без сумніву, у більшості страждальців, що лежали навколо басейну, були друзі, і той, у кого було більше друзів, мав більше шансів. Найбільше, на що цей чоловік міг сподіватися від Ісуса, щоб той залишився поруч і допоміг йому, коли вода збуриться. Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи».
І зараз одужав оцей чоловік і взяв ложе своє та й ходив. Вірші вісім дев'ять. Ось що робить Ісус для людей. Він проходить до кожного і запитує: хочеш бути здоровим? І Він прагне зробити для нас те саме, що зробив тоді для розслабленого чоловіка. Можливо, і ми тривалий час були поневолені своїми немочами, тридцять вісім років або й більше. Успадковані схильності до зла могли перерости у стійкі звички, що стали частиною нашого життя і які ми не можемо подолати. Але для Христа звільнити нас від них так само легко, як і тоді, коли вони лише щойно зародились. Коли Він покличе мертвих із гробів під час Воскресіння, йому буде однаково легко воскресити Адама і Єву, як і тих, хто зовсім недавно перетворився на порох. Ісус бачить, як ми перебуваємо в рабстві пожадливості тіла, як нас веде в полон сатана, і як ми опоганені проказою гріха, і Він хоче зробити нас цілковито здоровими. Але, як і чоловік біля купальні Віфезда, ми часто відштовхуємо його, кажучи, що якби тільки в нас була така допомога, як в інших, то з нами все було б гаразд. Якби тільки ми були вільні від проблем і спокус, як інші люди, яких ми знаємо, ми б швидко стали здоровими. Або якби хтось допоміг нам, або щоб інші люди перестали б нам заважати, то в нас все було б добре. Спаситель не хоче, щоб ми спиралися на ці зламані тростинки, які лише розчаровують і ранять тих, хто на них спирається. У нього вже приготовано все, чого ми потребуємо. І відкидаючи всі наші людські плани самодопомоги як марні, він одразу ж вирішує проблему, даючи безпосередньо те, що нам потрібно. Якщо ми готові відмовитися від упевненості у власних методах і засобах, визнаємо свою слабкість і повністю покладемося на його всемогутнє, вседостатнє слово, ми зможемо негайно перейти зі стану немочі й безсилля, незалежно від того, як довго він триває, до радісного досвіду свободи в Господі від усякої сили ворога. Усі роки, які розслаблений чоловік провів лежачи біля купальні, не наблизили його ні на крок до зцілення. Усі наші власні зусилля зробити себе здоровими тільки віддаляють нас від мети. Одне слово Ісуса одразу ж здійснило більше, ніж чоловік міг навіть надіятись. І це є слово, яке проповідується вам через Євангеліє. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!